Отут тримай, тільки міцніше, будь ласка. Та, отак. Але ти кістлявий трохи щось їж. М? А, ви вже тут. Уявіть собі, що древні єгиптяни одночасно вірили в одного і в багатьох богів. Як це можливо? Через оригінальну космогонію, це вчення про появу світу, та теогонію, вчення про появу богів. Давайте в ній розберемося. Навіщо? Все це дуже цікаво саме по собі і особливо у порівнянні з Біблією. Але спочатку кілька зауважень про особливості древньоєгипетської релігії. Ця релігія почала формуватись через якийсь час після Всесвітнього потопу і еволюціонувала протягом тисячі років в різні періоди історії Єгипту, яка ділиться на раннє, стародавнє, середнє та нове царство. Причому нове царство – це те, яке існувало 2,5 тисячі років тому. Так от, древньоєгипетська релігія чудово ілюструє, як видозмінювались первісні релігійні ідеї, представлені у книзі Буття, залишаючи елементи істини і доповнюючись фантазіями людей. Різноманітні фактори призвели до того, що древньоєгипетські релігійні вчення, про які ми взнаємо з різних текстів по всьому Єгипту, от трохи заплутані, неоднозначні і навіть тризначні. Найперше, це стосується кількості богів. В єгипетській міфології загалом налічують біля 2000 божеств різного рангу, але все не так просто. По-перше, в кожній частині Єгипту, які називались номи, були свої пантеони, які, втім, засновувались на загальноєгипетському пантеоні. Основою загальноєгипетського пантеону вважається так звана Велика Енеада. Ось це тут написано єгипетською. Від грецького «енеас» – 9, тобто Велика Дев'ятка. Звучить як назва древньоєгипетського вестерну. Ще його називали Геліопольський пантеон за грецькою назвою міста Геліополь в дельті Нілу, який самі єгиптяни називали Пара – дім Бога. Бога Ра греки ототожнили своїм богом Геліосом. Про Геліополь я розповідав в одному з минулих відеоблогів про святині в Древньому Єгипті. Подивіться обов'язково. Хто входив в цей пантеон? Ну, зрозуміло, перший бог Ра. Також відомий як Атум, Птах, Тот, Амон. Чому? Про це згодом. Далі, перше покоління богів, ось, це Шу – повітря, і Тефнут – волога. Друге покоління богів діти Шу та Тефнут – це Геб – земля та Нут – небо. Третє покоління богів діти Геба та Нут – це Осіріс, бог загробного світу, та Ісіда, його сестра і дружина, богиня родючості. А також Сет, уособлення грози, блискавки, природного лиха, володар життєвої сили, та його також сестра і дружина Нефтида, богиня підземного царства. Здається, це вже багато, тобто 9. Однак у кожного з цих богів було ще кілька іпостасей. Як правило, кожен бог, крім дружини, ще мав свою жіночу іпостась або свій жіночий еквівалент. Це яскраво видно у другій версії загального пантеону єгипетських богів, який називається Велика Огдоада, від грецького «огдоас» – вісімка. А оце по древньоєгипетському. Туди входили 4 пари андрогінних богів, тобто двостатевих.
Цей пантеон особливо шанувався у місті Хемену, що буквально означає «восьме місто», на честь пантеону, який в ньому шанувався. Однак греки назвали його Гермополіс за ім'ям Гермеса, з яким греки ототожнили бога Тота, який вважався головою цього пантеону. Сама вісімка богів була такою: перша пара – Нун та Наунет. Вони уособлювали водну стихію на землі та на небі. Цікаво, що це андрогінне божество в попередній пантеон не входить, хоча первісний бог Ра якраз з'являється з стихії Нун. Друга пара – Хух та Хаухет. Вони уособлюють безкінечність в просторі. Ця пара по функціям схожа на Шу та Тефнут з попереднього пантеону. Третя пара – Кук та Каукет. Вони уособлювали первісну темряву та світло, яке з неї з'явилось. Цікаво, що всі чоловічі іпостасі цих божеств зображувались як жаби або як чоловіки з головами жаб, а жіночі іпостасі зображувались як змії або жінки з головами змій. Без лишніх натяків. З четвертою парою складніше. Вона виступає під різними іменами – Ніау та Ніаут. Буквально чоловічий та жіночий рід поняття ніщо. Тенему та Тенемуїт, що в принципі означає те ж саме. Та Амон і Амунет, буквально невидимий. Тут я так і написав. Згодом у Фівах саме Амон та Амунет стали головою цього пантеону. Ці варіації пантеонів демонструють, як деякі боги з часом отримують нові імена або отримують додаткові функції, або народжують нових богів, яким передають свої повноваження, або часом забирають ці повноваження у інших богів. Вся ця історія продовжувалась тисячі років. І ось тут криється друга особливість божеств головного пантеону і інших чисельних божеств єгипетських номів. Вони всі вважались посередниками чи втіленням вищої істоти єдиного бога, який був на вершині єгипетського пантеону. Виходило, що богів ніби один, але їх багато, і навпаки, ніби багато, але ніби один. Подібна система, до речі, існує і в індуїзмі, який формувався не набагато пізніше після релігії Древнього Єгипту і, на відміну від цієї релігії, вижив. І між ними можна побачити багато спільного, що говорить про спільні основи або взаємозв'язок. Ще одна особливість. З одного боку, боги були ніби трансцендентними, тобто існуючими у своєму, так би мовити, божественному, дуже часто потойбічному вимірі. З іншого боку, їх втіленням були стихії та явища природи. А з третього боку, їх статуї та зображення були одночасно і символами, і їх матеріальною присутністю, тому їх шанування вважалось шануванням самих богів. Ось це, до речі, можна вважати дідусем вчення про образ і першообраз, яке зародилось в Олександрійській богословській християнській школі і розвинулось в середньовіччі у вченні про іконошанування. Також потрібно врахувати, що зображення богів були кількох типів. Перший.
Антропоморфні статуї та зображення у вигляді людей або тіла людини з головою якоїсь тварини, чи зооморфні зображення у вигляді тіла тварини з головою чи обличчям людини. Другий тип – це зображення, власне, тварин, які символізували тих чи інших богів через свої анатомічні особливості, спосіб життя чи риси характеру. Самі живі тварини вважались священними. Відомі скарабей, бегемот, кішка, сокіл, крокодил і так далі і тому подібне. Вони вважались носіями божественних духів. Їх особливо шанували, приносили в жертву відповідним богам та муміфікували. Випадкове чи необрядове вбивство таких тварин часто каралось смертю. Серед них найбільш шанованою, звісно, була кішка, яка, до речі, на древньоєгипетській мові називається мяу. Сотні тисяч мумій кішок і котів знаходять по всьому Єгипту. Отже, що помітно, коли порівнювати ці древньоєгипетські міфи з Біблією? Явно видно, що біблійна ідея єдиного Бога-Творця неба та землі доповнюється обожествленням стихій і природних об'єктів та явищ. Також напрошується висновок, що перші покоління після потопних людей, які пішли від синів Ноя, Хама, Сима та Яфета, ще мали вірне розуміння істини про єдиного Бога, Творця. Однак за кілька поколінь ця істина, так би мовити, пройшла творчу обробку і спримітивлення. Таке враження, що те, що спочатку було лише символами та ілюстраціями з природи чи в мистецтві, поступово стало ототожнюватись з божествами та вважатись їх втіленням. Це стає особливо яскраво видно, коли детальніше подивитись на розповідь про появу світу, яку наводять древні єгипетські тексти у версії про Велику Дев'ятку. Але про це наступного разу. Пізнавайте нове.